Are you ready? It's time for me to take it. I'm the boss
Я думаю,
He's going to want to bomb
right
що Євген Руденко – це найкращий вибір.
ISIS because he doesn't want ISIS going into Russia.
Справа ж у тому, що я давно дізнався про його стратегію економічного розвитку Херсона, взяв деякі принципи і заробив свій перший мільярд.
And so he's going to want to bomb ISIS. And Vladimir Putin is going to want to really go after ISIS.
І щоб там не розказували про його заробіток, клянусь.
And if he doesn't, it'll be a big shock to everybody.
От я, DonaldTrump, отвечаю на пацана, це я йому борди поставив.
At the same time, he's an Assad person.
І коротше, дзвонить мені Льоня і каже: Джей, ти зараз підеш. Ти знаєш, що Руденко балотується в мери. Йоб твою ж матінку, оце так новина. Блін, це ж як пощастило херсонцям. У мене були пропозиції на руках, на мене виходили деякі люди з Херсона, Богданов писав, пропонував в укроп. Але я не хочу заходити депутатом міськраду, бо там вже був депутатом Карунос, <laughs> у якого теж немає Оскара, а я ж не люблю, коли мене з кимось порівнюють. Але от у мене знайомі живуть на Рози Люксембург, кажу їм, що тільки за Жеку Руденка можна голосувати. Мало хто знає, але я не сильний градоначальник, і мені багато в чому допомагав Євген Руденко.
Чиновников, которые не справлялись со своими функциями. На многих из них открыты уголовные дела по фактам, предоставленным нарушениям и подозрениям по коррупционным связям, коррупционных схемах.
І він дуже розумний хлопець, двоєчку, звісно, погано тримає, але як керівник, ну, йому просто
И самым главным результатом антикоррупционным – это наполнение бюджета.
йому немає цих, немає рівних. Крим наш. І мене часто упрекають, а чого ти називаєш себе Богом? Ну, типа, других нет, типа, равных мені вообще нет. Ви подивіться на Жеку! Нічого, що це він створив Херсон за 6 років. Ну, вообще, ну, все створив. Я серйозно пишаюсь, що знайомий з Євгеном, я його познайомив з Джей-Зі, і він всім так понравився. Кім навіть каже, може сина назвем Євгеном? І я такий, мені те саме в голову прийшло. Голосуємо за Жеку і за мене у 20-му. Мені всі говорять, що у мене багато крові, стрілянин, смертей. Так, можливо. Але ви побачите, як Руденко Женя буде розправлятися з корупціонерами, хто захоче обікрасти херсонців. Він буде безпощадним.
Yeah. So you say I'm complicated, but you've had me underrated.